Наталя Забіла, Марина Дмитрівна. У Марини Дмитрівни стільки всяких справ. Без Марини Дмитрівни хто б так прибрав? Хто так гарно ліжечко ковдрою заслав? Хто старанно віником скрізь позамітав? Витер пил ганчіркою з столу та з вікна. Все Марина Дмитрівна, все сама вона. У Марини Дмитрівни п'ятеро дітей, та ще зранку раннього тисячі гостей. З кожним поздоровкайся, зручно посади, дай тому цукерочку, другому води. Той гуляти проситься, той упав з стільця. У Марини Дмитрівни діла без кінця. На таку сімеєчку наварить обід, і з такою справою жартувать не слід. Ось вже наготована зелень для борщу, борщику наварену, дітям досхочу. Ще Марина Дмитрівна й пиріжки пече, збоку тільки глянути, слинка потече. Та Марина Дмитрівна не абияка, кращого не знайдете ви й будівника. Що вже набудовано фабрик та домів, крім Марини Дмитрівни, хто б отак зумів? А коли увечері діти ляжуть спать, тут Марині Дмитрівні треба й почитать. Сяде, перегортує от такі книжки, довго роздивляється різні малюнки. Що в книжках написано і про що там річ? Все б їй знать хотілося, та надходить ніч. От і сон з дрімотою до кімнати йдуть, і Марину Дмитрівну спатоньки кладуть. От вона умилася, в ліжечко лягла, от і спить Мариночка, дівчинка мала. Ну хіба ж не стомиться кожен чоловік, а Марині Дмитрівні тільки п'ятий рік.